Які червоні прапорці на співбесідах буквально говорять «тікай звідси», коли вони намагаються запропонувати вам зарплату нижчу за ту, що була в оголошенні. Наприклад, в оголошенні зазначено 50-70 тисяч доларів на рік, але вони намагаються запропонувати вам 40 тисяч доларів на рік. І вони намагаються виправдати це, кажучи, що ви недостатньо досвідчені, незважаючи на те, що ви не просто достатньо досвідчені, а у вас може бути навіть більше досвіду, ніж потрібно. Під час однієї зі співбесід, коли я розмовляв з менеджером з найму, я помітив, що він трохи саркастичний, самозакоханий мудак. Його асистент сидів навпроти мене, і він виглядав пригніченим, ніби йому дуже хотілося звільнитися з тієї роботи. Іноді червоним прапорцем є мова тіла людини, коли її керівник заходить в кімнату. Багато років тому у мене була найгірша робота за все моє життя. Я працював по 80 годин на тиждень на самозакоханого керівника, якому подобалося налаштовувати своїх підлеглих одне проти одного. На співбесіді мені слід було запитати, чому звільнилася ця посада. Пізніше я дізнався, що мій попередник наклав на себе руки прямо на робочому місці. Коли вони очікують, що ви будете ставитися до безперспективної роботи як до кар'єри. Як HR-фахівець я дам вам найкращий список сигналів, на які варто звернути увагу, який ви коли-небудь бачили. Я працював як у великих компаніях зі списку Fortuna 500, так і в маленьких сімейних бізнесах, а також мав справу з комісією з питань рівних можливостей у працевлаштуванні і з Національною радою з трудових відносин. І я можу сказати, якщо компанія намагається заробити гроші, навіть якщо це не комерційна організація, вони всі однакові. Отож, поїхали. Ми дуже цінуємо командних гравців. Вони планують експлуатувати вас. Вам кажуть, що ви можете починати працювати вже завтра або навіть прямо сьогодні. Ніхто інший не хоче терпіти цей хаос, а їм дуже потрібні робочі руки. В оголошенні не вказана зарплата. Вони хочуть платити менше, ніж можуть собі дозволити. У нас немає простору в бюджеті, щоб дати вам вищу зарплату. Брехня. Більшість людей бояться або просто не хочуть сперечатися. І саме на це вони розраховують. Намагаються випитати, скільки ви заробляєте зараз, або заробляли на попередній роботі до того, як зробити пропозицію. Хочуть знизити оплату. Якщо компанія не бачить вашої цінності на початку, не побачить ніколи. Ми тут як одна велика сім'я.
Мається на увазі дисфункційна та токсична сім'я. Вони намагаються перевести вас на іншу посаду або дати вам інші обов'язки відразу після найму. Це майже незаконно і показує, що далі буде тільки гірше. Вони запізнюються на співбесіду, особливо якщо це менеджер з найму. Це показує, що менеджер з найму та відділ кадрів не узгоджують свої дії, або ж їм просто не вистачає часу на співбесіди. Ймовірно, ваш випробувальний термін проходитиме у повному безладі, але відповідальність все одно буде виключно на вас. Вони питають дивні речі, наприклад, яку музику ви слухаєте. Якщо це телефонна співбесіда, вони можуть намагатися вгадати вашу расу, національність тощо. Потенційна дискримінація. Вони ставлять питання, що не стосуються роботи. Наприклад, чи є у вас машина. Більшість людей не знають, що це насправді незаконно. Вони можуть ставити лише ті питання, що безпосередньо стосуються роботи. Запитання про те, чи є у вас машина, може бути використане як дискримінаційний фактор, оскільки машина часто вважається фінансовим привілеєм. Завжди відповідайте: у мене є надійний спосіб дістатися до роботи. А якщо вас просять уточнити, просто додайте, що ви ніколи не запізнюєтеся. Будь-які дискримінаційні або сексистські питання. Без коментарів, просто червоний прапорець. Ви єдина людина вашої статі в колективі. Зазвичай це є основою для упередженого ставлення або несправедливих ситуацій. А найгірше те, що часто, коли виникають якісь проблеми, вас навіть не слухають. Ви не входите в так званий жіночий або чоловічий клуб, в залежності від вашої статі, і тому вам просто не вірять. І це може бути справді серйозною проблемою. Я побував по обидва боки, і така поведінка властива як чоловікам, так і жінкам, особливо якщо у них є хоч якась влада. Вони починають питати вас про вашу доступність поза звичайним робочим часом, про що не згадувалося в описі вакансії. Вони намагаються з'ясувати, чи можна спробувати змусити вас працювати безкоштовно або понаднормово. Вони переводять тему, коли ви намагаєтеся обговорити свою зарплату, або можуть навіть закінчити співбесіду. Якщо це станеться, ви на 100% ухилилися від кулі. В адекватних компаніях люди не ображаються на спроби домовитися про зарплату або пільги. Якщо людина, яка проводить співбесіду, або люди навколо виглядають пригніченими або байдужими. Це показник того, як ви виглядатимете після кількох місяців роботи там. Почитайте відгуки про компанію на сайтах з пошуку роботи, перш ніж йти на співбесіду. Більшість із них будуть негативними, так з усіма компаніями, тому що люди зазвичай залишають відгуки лише тоді, коли вони розлючені або розчаровані, але це допоможе зрозуміти, про що потенційно можна запитати на співбесіді. Запитайте їх, скільки в середньому люди працюють в їхній компанії. Зазвичай люди звільняються не через погану роботу, а через погане керівництво. Запитайте, чи підвищують працівників всередині компанії, чи менеджерів завжди наймають ззовні. Якщо завжди ззовні, шансів на кар'єрне зростання у вас немає. Запитайте їх, що їм найбільше подобається в їхній роботі. Якщо відповідь відпустка чи пільги, а не саме робоче середовище, це поганий знак. Більше двох співбесід. Якщо ви не проходите співбесіду на посаду з шестизначною зарплатою, вони просто витрачають ваш час. А ще найімовірніше, у них є інший кандидат, якого вони хочуть. Запитайте, скільки внутрішніх працівників претендують на цю посаду. Так ви зрозумієте, наскільки насправді бажаною є ця посада, а також ймовірність того, що ви її отримаєте. Якщо ви почуєте будь-які модні слова, такі як синергія або вайб, готуйтеся до дитячого садка, манери та повага, які виявляють люди, що проводять співбесіду. Якщо вони самозакохані, пихаті чи щось подібне, не замислюючись, тікайте звідти, бо перед вами найімовірніше ваш майбутній керівник, і ви зненавидите свою роботу. Ми працюємо на повну і відпочиваємо на повну. Вас заганяють як собаку, а потім вам ще й доведеться піти на корпоратив, куди ніхто крім керівництва йти не хоче, де вас змусять грати в якісь тупі ігри. Ми тільки починаємо, у нас новий стартап або щось подібне, що звучить так, ніби вони щойно взяли на себе величезний обсяг справ, відмінних від того, до чого вони звикли. Готуйтеся до максимально хаотичного і неорганізованого середовища та постійного стресу, якщо вони не готові змінюватися. Це не завжди погано, але якщо ви потрапляєте у місце, де досі все робиться на папері, і це не державна установа, то в 9 випадках із 10 це означає, що вони просто не прагнуть розвиватися. А це своєю чергою означає, що вони досі користуються застарілими методами, які вже не працюють належним чином.
Одного разу на співбесіді я запитав, скільки мені платитимуть за годину, і мені відповіли, що вони віддають перевагу кандидатам, які ходять на роботу не лише заради грошей. Тож так. Я прийшов на співбесіду раніше, і секретарка, побачивши мене, закричала: "Ви запізнилися!" Хоча насправді я прийшов навіть раніше. Мабуть, інший кандидат вирішив не приходити. Це просто показує, як до вас ставитимуться надалі. Вони неправильно записують ваше ім'я, помиляються з часом співбесіди, яку самі призначили, не з'являються вчасно на нову перенесену співбесіду. Під час співбесіди запитують: повторіть, на яку посаду ви претендуєте?" Явно відволікаються на щось інше на екрані свого ноутбука. І нарешті всі їхні повідомлення повні орфографічних помилок, непрофесійного тону і постійних лол в кінці кожного речення. Це сталося зі мною. Я відмовився від другої співбесіди, яку вони мені запропонували, і отримав відповідь, що команда дуже розчарована моїм рішенням. Лол. Багато, ну тобто дуже багато запитань про те, як я справляюся з міжособистісними конфліктами. Типу, аж занадто багато. Одне чи два гаразд. Але якщо це перетворюється на основну тему співбесіди, то там явно відбувається щось таке, у що не варто встрягати ні за які гроші. Моє улюблене запитання, яке я завжди ставлю на співбесідах: з якими найбільшими викликами я можу зіткнутися і на яку підтримку я можу розраховувати, щоб подолати їх. Якщо вони відповідають: "О, тут немає жодних викликів, все досить просто", це брехня з однієї з двох причин. Або людина, що проводить співбесіду, знає, які проблеми є на цій роботі, і бреше, щоб зробити роботу привабливішою, або вона справді не знає, але лише тому, що відділ кадрів або керівництво настільки токсичні, що жоден із працівників не хоче звертатися до них по допомогу. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.